Я двадцять років назад колись помирав в лікарні. У мене було три незлічені хвороби. І не було вже ніякої надії. Лікарі сказали забирати моїм рідним і готуватися, щоб хоронили мене. Але Дух Святий прийшов в палату. Я став на коліна і кажу: Господь, ісцели. Мені хотіли вирізати вже всі органи всередині, було все. І Бог зцілив. Я заключив заповіт з ним. Якщо ти зцілиш мене, я поїду по всьому світі, буду казати за твоє ім'я і молитися за зцілення. І вже двадцять років, як Господь мене зцілив. І стільки молитв в країнах, в містах я провожу. Люди зцілюються від рака, від незлічимого туберкульозу, гепатити. Це є свідчення, галілуя, людей. І сьогодні Дух Святий побуждав мене молитися за тебе. Прийми сьогодні своє зцілення. Галілуя! Даною мені владою в духовному світі наступати на змій, на скорпіонів і над всією ворожою силою я прямо зараз іменем Ісуса Христа із Назарета я розрушаю тебе, дух немощі, в тілі людини, яка дивиться цей ефір. Я розрушаю даною мені владою іменем Ісуса Христа дух немощі. Іди геть, відступи від тіла. Галілуя! Ви знаєте, що в дусі нема ограничень в пространстві. Нема ограничень. Я можу зараз знаходитися в Німеччині молитися, а ти будеш на другому континенті це чути. І ти получиш зцілення. В Дусі Святому нема ограничень в пространстві. Друзі, Дух дихає де хоче. Тому приймай своє зцілення прямо зараз. Остеохондроз. Я наказую тебе геть з тіла в ім'я Ісуса Христа. Алілуя! Іди в бездну з тіла в ім'я Ісуса Христа. Туберкульоз, яка форма не була, іди геть з тіла в ім'я Ісуса Христа. Всяка форма рака. Алілуя! Ракова опухоль. Я прямо зараз наказую тобі, усохни. Прямо зараз в ім'я Ісуса Христа. Силою Духа Святого.
Владою, владою Божою, владою, яку дав Ісус Христос, я наказую, і силою Духа Святого усохни. Алілуя! Всяка форма рака, дух рака, прочь! Іди геть з тіла в ім'я Ісуса. В ім'я Ісуса остав, покинь тіло людини. Прямо зараз. В ім'я Ісуса Христа. Алілуя! Іменем Ісуса Христа прямо зараз. В Дусі Святом я висвобождаю. Іменем Ісуса Христа і силою Духа Святого я прямо зараз висвобождаю в твій дух, в твою душу, в твоє тіло життя. Життя Божє, життя Духа. Прямо зараз Дух Святий наповни життям. Прямо зараз, там, де ця немощ, там, де цей діагноз, там, де цей дух усох і відступив, наповни життям. Браття і сестри, наповни життям тіло, тіло для життя. Я провозглашаю, я провозглашаю життя. Слово Боже каже, Він послав Слово Своє, і воно ісцілило їх. Слово Боже в Дусі Святом Він послав, Батько, Отець, і воно ісцілило їх. Написано Псалом сто шість. Так же ж написано Петра два, двадцять чотири. Ранами Ісуса Христа ви зцілені. Ранами Ісуса Христа ви зцілені. Прийми це в свій дух, прийми в своє тіло, прийми в свою душу це Слово Боже в Дусі Святом. Алілуя! І не здавайся. Не здавайся. Ніколи не здавайся. Які б в тебе не були діагнози. Для Бога нема нічого неможливого. Друзі, рідні, галілюя! Дух Святий наповни життям, наповни життям. Там, де була немощ, там, де була хвороба, нехай приходить життя. Життя Слова Божого в Дусі Святом. Алілуя! Наповняй, наповняй життям, наповняй життям тіло. Алілуя! Дух Святий, наповняй вірою Божою Галілюя, галілюя, наповняй зараз братів і сестер моїх, наповняй вірою Божою. Галілюя, як Павел говорить, я вірував тому і казав, дух віри на мені, і зараз дух віри на мені, і я вірую тому і кажу, ти зцілений ранами Ісуса Христа. Яка б хвороба в тебе не була, який би не було стадії рака, прийми, що ранами Ісуса Христа ти зцілений. Які б не була стадія туберкульоза, прийми, що ранами Ісуса Христа ти зцілений. Остеохондроз, який би не був, геть відступи, ти зцілений від остеохондроза прямо зараз. Галілюя! Слава тобі, Господь! Великий, ми дякуємо. Ми дякуємо тобі, Боже. Ми дякуємо, Господь, за твою присутність. Галілюя! Там, де Дух Святий, там, де Дух Святий, там не устоїть ніяка немощ, там не устоїть ніякий діагноз, де Дух Святий. Галілюя! Наповняй Дух Святий, наповняй життям, наповняй життям дух, душу і тіло прямо зараз, життям Слова Божого в Дусі Святом. Друзі, так двадцять років назад я помирав і не було ніяких шансів. Я заключав завіт в палаті. Мені хотіли робити операції утром. В'ячеславович, главний врач, сказав, на утро операція на дев'ять годин. Мені хотіли вирізати органи. Я став в палаті на коліна і заключав завіт з Господом. Люди в палаті кажуть, що це таке? Я кажу, це дух, це Бог прийшов, коли я заключав заповіт. І я сказав, Боже, не допусти, щоб мене вирізали органи, я прошу тебе. Я заключав заповіт. Якщо ти не допустиш і зцілиш мене, я поїду по всім країнам казати за ім'я Твоє, Господь. І молитися за зцілення людей. І на утро були відмінені всі операції, браття, сестри, люди. Бог сверхъестественно прийшов Духом Своїм і зцілив мене. І всі врачі сказали, це тільки Бог мог зробити. Галілюя! Слава Богу! Прийми це слово, скільки я вже молюсь, я вже в третій країні їду, як веде Дух Святий по країнам. Послухайте, я молюсь за зцілення людей, за звільнення людей. Боже, від яких тільки хвороб Бог зцілює, не я. Дух Святий торкається по молитвам людей через інтернет, на розстоянні, тому що для Духа Святого немає Ограничень, нема ограничень. Він дихає де хоче, він дихає де хоче. І тому, коли ми молимось, висвобождаємо Слово Боже в Дусі Святому, люди просто, Дух Святий торкається, і люди получають зцілення, люди получають звільнення. Галілюя! Прийми Слово, прийми це Слово ранами Ісуса Христа. Ти зцілений. Який б тебе зараз не був діагноз, нема неможливого для Господа нічого. У мене було три незлічимі діагнози. Я три роки лежав в лікарні, і в мене вже, і що тільки в мене не було, що вони, лікарі, тільки не робили, але вони сказали, ми безсильні що-либо зробити. І тоді вони самі признали, що це тільки Бог мог зробити в моєму житті. Тому я тобі іще раз кажу в завершенні, не здавайся, прийми це слово і вставай, і провозглашай, що ранами Ісуса Христа я зцілений. Провозглашай це Слово Боже. Я кожен день провозглашав Псалом дев'яностий. Галілюя, Слово Боже. І воно мене підняло. І коли я заключив заповіт, Дух Святий прийшов і торкнувся мене. Галілюя. І спалив це всі діагнози, які були поставлені. Галілюя! Слава Богу за нашого Господа! Друзі, благословен вам! Миру вам від Господа, захисту від Господа, захисту вашим сім'ям, вашим домівкам і вашим країнам. Будьте під захистом Господа. Галілюя! Нашого Господа Ісуса Христа і Батька Небесного, і Духа Святого, який зараз з нами. Тому що Ісус Христос умолив Отця і не залишив нас сиротами, з нами Дух Святий. Галілюя! Наповняйтесь Духом Святим, ісповняйтесь Духом Святим. Дух Святий, наповняй прямо зараз. Наповняй братів і сестер моїх, дітей Божих прямо зараз. Галілюя! Яка присутність Духа Святого тут, рідні. Галілюя! Дякую тобі, Татку, за любов і милість Твою до нас. Я дякую тобі за Сина Твого, якого Ти віддав за нас. Я дякую Тобі, Ісус Христос, що Ти прийшов на цю землю, поніс наші немощі, хвороби і гріхи. І ранами Твоїми ми зцілені. Ісус Христос, Ти приніс нам новий заповіт від Батька, заповіт любові, благодаті і Духа. Ісус Христос, Ти нас примирив з Батьком. Наші імена записані в книгі життя на небесах. Дякуємо Тобі, Ісус Христос, за цю владу, яку Ти нам дав в духовному світі наступати на змій, на скорпіонів і на всю ворожу силу. Ісус Христос, і Ти не залишив нас сиротами, Ти умолив Батька і Отець, повернув Духа Святого християнську, християнству, який зараз з нами. Дух Святий, Дух Божий.
Обличай, наставляй, утішай, навчай нас, Дух Святий, веди до повної істини, відкривай істину, як написано, Він відкриє істину, поведи до повної істини. Дух Святий, наповняй вірою Божою, любов'ю Божою і силою Божою, щоб ми разом з тобою прославляли нашого Господа Ісуса Христа, Спасителя нашого і Батька Небесного. Галілуя, яка присутність Божя тут, Духа Святого, рідні, рідні, пийте даром. Пийте даром, для чого нам платити те, що не назідає, за те, що не назідає. Халілюя! Дух Святий, наповняй більше, наповняй більше, дорогий, драгоцінний Дух Святий, щоб ми разом з тобою прославляли Господа нашого Ісуса Христа і Батька Небесного. Друзі, до зустрічі, благословеного вам вечора. Амінь, амінь і амінь. Халілюя! Ранами Ісуса Христа ви зцілені. Він послав Слово Своє, і воно зцілило їх. Слово в Дусі Святому. Амінь.